Вітаю, друзі, на моєму каналі. Багато з вас ставили мені такі запитання з приводу того, які автомобілі проходять в Uber Black, а також Bolt Premium. Спеціально для вас я розшукав цю інформацію і готовий поділитись з вами нею. А перед переглядом цього відео хочу нагадати про те, що ми відкрили своє С Т О. Так що ласкаво просимо, будемо раді, раді надати такі послуги, як діагностика, а також ремонт ходової, комп'ютерна діагностика, ремонт двигунів, а також коробок, кузовні ремонти, Т О та багато іншого. Телефон залишу під відео в описі. Телефонуйте, записуйтесь, будемо раді. Для роботи в таксі в Bolt Premium, а також Uber Black автомобіль повинен відповідати деяким критеріям. Вони схожі, але є відмінності, такі як в Uber Black дозволені тільки преміум седани, а в Bolt, Bolt Premium дозволені ще кросовери. Щодо основних критеріїв, так це повинен автомобіль бути не нижче Е-класу, не старіше дванадцятого року для Uber Black, не, а для Bolt Premium не старіше дев'ятого року. Тільки в Bolt Premium дозволяється ще е, не тільки преміум седани, але й е, кросовери. Авто повинно мати неяскраві кольори. Також в авто повинен бути шкіряний салон або екошкіра. Автомобіль повинен бути не пошкоджений, а також мати охайний вигляд. Ось і всі критерії. Зараз поговоримо, які автомобілі проходять в Uber Black, а також Bolt Premium. Тут будуть і седани, і кросовери. Так що, я думаю, буде цікаво. Дивимось. Я не буду розглядати такі автомобілі, як Maserati, там, Lamborghini, Maybach і тому подібне. А почнемо з таких автомобілів, які можливо купити в нас в Україні. Я деякі ціни виписав. І почнемо ми з Acura. Acura M D X можливо працювати в Bolt Premium, тому що це е, кросовер з дві тисячі десятого року. Потім іде Audi A шість. У мене, до речі, була така, такий автомобіль. До речі, класний він, не ламучий, але, але з Теслою не, не зрівняється. Так, Audi A шість можливо працювати Bolt Premium, а також Uber Black з дві тисячі дванадцятого року. Це, це сьомий кузов. Можливо купити на Авторія, це не з ринку я брав, від тринадцяти тисяч доларів. Потім іде А сім з дві тисячі десятого року. Купити, до речі, можливо за чотирнадцять з половиною тисяч доларів. А вісім З дві тисячі десятого року можливо купити на Авторія від сімнадцяти тисяч доларів. Потім йдуть єтрони. Ну, єтрони зрозуміло, чому можливо працювати, тому що це новий автомобіль і він є Bolt Premium. Так, далі йде кросовер к'ю п'ять. Можливо працювати на к'ю п'ять з сімнадцятого року, на к'ю сім з одинадцятого. к'ю сім можливо купити від тринадцяти тисяч доларів, к'ю п'ять від двадцяти чотирьох тисяч доларів. По бі ем дабл ю. бі ем дабл ю п'ята серія з дві тисячі дванадцятого року можливо придбати на Авторія за дванадцять з половиною тисяч доларів. Потім йде сьома серія Uber, Uber Bolt Premium дозволяє працювати з дві тисячі дев'ятого року. Можливо, сьому серію купити за дванадцять вісімсот на Авторія. Потім іде ікс три з дві тисячі сімнадцятого року, ікс чотири з дві тисячі вісімнадцятого року, ікс шість, ікс п'ять з дві тисячі одинадцятого року. Так, потім йде Cadillac, ми не дивимось. Потім Ferrari, Dodge, Dodge теж не розглядаємо. Ми будемо розглядати ті автомобілі, які, ну, популярні. Hyundai Genesis джі вісімдесят з дві тисячі шістнадцятого року, джі дев'яносто дві тисячі п'ятнадцятого року, Ioniq шість сім з двадцять другого року. По Infiniti к'ю сімдесят з дві тисячі тринадцятого року можливо придбати на Авторія за чотирнадцять п'ятсот. Потім Ioniq ми вже дивились. Jaguar ікс еф з дві тисячі дванадцятого року, ікс джей з дві тисячі десятого року. Так, Kia, Kia ка вісім з двадцять другого року, ка дев'ять, ка дев'ятсот з дванадцятого року. Це, до речі, пише Bolt. Те, що можливо працювати на ка дев'ять, ка дев'ятсот з дванадцятого року. Sorento з двадцять першого року. Останній кузов. По До речі, по, по Lexus. Lexus мені дуже подобається, але він дорого коштує. Lexus джі ес з дві тисячі тринадцятого року можливо на Авторіа купити за дев'ятнадцять шістсот. і ес з дві тисячі тринадцятого року можливо купити за сімнадцять п'ятсот. ел ес з дві тисячі дев'ятого року за одинадцять тисяч можливо зараз купити його. ар ікс з дванадцятого року вісімнадцять сімсот Авторіа, можливо його купити на Авторіа за вісімнадцять сімсот. Якого року? дванадцятого року. Так, Maserati не дивимось. Mazda. Mazda сі ікс дев'ять дві тисячі сімнадцятого року. Можливо на Авторіа купити за двадцять п'ятсот. Ось ми й добрались до Мерседесів. Напевно, якщо би я дивився для себе автомобіль, то це, напевно, був би Мерседес. А, іменно Е-клас двісті дванадцять в рестайлінгі можливо купити за тринадцять тисяч доларів. Від тринадцяти. За тринадцять це буде низ ринку. Можливо, на Е-класі працювати, е, з тринадцятого року. Це двісті дванадцятий, двісті тринадцятий. С-клас це двісті двадцять перший в рестайлінгі. Можливо, на Авторіа зараз купити за чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Е, двісті двадцять перший, двісті двадцять другий, двісті двадцять третій. Він проходить і в Uber Black, і Bolt Premium, але, але такі автомобілі дуже дорогі в обслуговуванні, а також в покупці. Так, далі йде сі ел ес двісті вісімнадцятий з дві тисячі десятого року. А ем ге ми не будемо роздивлюватись. Е, ем ел для Bolt Premium ем ел підходить з дві тисячі одинадцятого, це сто шістдесят четвертий кузов в рестайлінгу. сто шістдесят шостий теж підходить, але це вже новий кузов. джі ел з дві тисячі дев'ятого року, можливо, джі ел купити, е, дві тисячі дев'ятого року і вище за п'ятнадцять п'ятсот, сто шістдесят четвертий кузов. сто шістдесят шостий джі ел теж проходить. Так, В-клас. В-клас це Vito. Vito шістнадцятого року, чотириста сорок сьомий кузов. Дуже дорогий автомобіль, але комфортний, і я не думаю, що хтось планує на но-, на ньому працювати, е, по таким тарифам, але, але все можливо. Так, далі, далі. Nissan Maxima з дві тисячі вісімнадцятого року.
По Porsche. Porsche Panamera з дві тисячі дев'ятого року. Можливо, на Авторіа зараз купити за двадцять шістсот, від двадцяти шістсот і вище. Panamera з дві тисячі дев'ятого року. Тайкан з дві тисячі дев'ятнадцятого, ну зрозуміло, що Тайкан, е, тому що це електрокар. Каєн з дві тисячі десятого року можливо купити за сімнадцять п'ятсот. Так, Rolls-Royce. Е, по Tesla. Як ви знаєте, що Tesla Model S підходить, вона підходить з дванадцятого року. Що в Uber Black, що Bolt, Bolt Premium. Купити зараз Tesla можливо від дев'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Це буде дванадцятий рік. Так, далі, далі у нас йде... Так. Model Y підходить і в Uber Black, і Bolt Premium з дев'ятнадцятого року. Ну, як вони п-, п-, почали випускатися, так і можливо на ньому працювати. З дев'ятнадцятого року Model Y. Купити Model Y зараз можливо від тринадцять тридцять п'ять п'ятсот і вище. Model X з п'ятнадцятого року тридцять шість п'ятсот коштує зараз він. По Toyota, Toyota все скудно, тому що, е, в Bolt Premium, а також Uber Black можливо працювати тільки на Авалоні з п'ятнадцятого року. Land Cruiser, Land Cruiser і Prado з дві тисячі десятого. Ну, він буде проходити тільки Bolt Premium. Так, ну Sequoia теж. Але, але. По Volkswagen. Arteon з дві тисячі сімнадцятого року. Е, ай ді п'ять з двадцять першого року, ай ді шість з двадцять першого року. Також на Туарезі. Туарег дозволяє там, е, Туарег з дві тисячі одинадцятого року, сім пе. До речі, класний кузов, мені подобається. На ньому теж можна таксувати. Ну і зак-, заключає у нас Volvo ес шістдесят з дев'ятнадцятого року, ес дев'яносто з сімнадцятого року, ікс сі шістдесят з вісімнадцятого, ікс сі дев'яносто з п'ятнадцятого. Ну і все. Це основні автомобілі, які можливо достати у нас, е, на Авторіа. Можливо, любу, любий автомобіль купити, але, але чи треба воно? Якби я для себе Який я, я для себе би автомобіль брав під таксі, якщо в мене Тесли не було б, то це, напевно, що є клас двісті дванадцятий в рестайлінгі чи двісті тринадцятий. Ну, там ціна дуже-дуже така різниця між двісті дванадцятим і двісті тринадцятим. Але це, до речі, класний автомобіль. На другому місці, напевно, був би, була би Audi а шість. Ну і на третьому Tesla. Ну, іменно по таксі. Ну, якби заправлявся, то оці Audi або Mercedes. Якщо брати під таксі, іменно я би Теслу взяв, якщо би частний будинок був. У мене частний будинок і в мене проблем з зарядкою немає. Так що якось так. Продовжимо далі. Я зачитав вам такі автомобілі, які популярні, які є на Авторія. А якщо ви не знаєте, проходить ваш автомобіль Bolt Premium, а також Uber Black, ви можете завжди написати в техпідтримку, напишіть свою марку, і вони вам дадуть відповідь, проходить ваш автомобіль чи ні. Ми переглянули авто, які підходять під Uber Black, а також Bolt Premium. Це я брав з офіційного джерела Bolt, але там не відрізняється практично від Uber Black автомобілів. Але в автомобілі Bolt дозволені ще кросовери, а в Uber Black тільки преміум седани. Що я ще можу сказати? Про те, що зараз роботи не дуже багато в Uber Black, а також Bolt Premium. Можливо, там проїхати п'ять, ну, за десять годин там сто п'ятдесят кілометрів і заробити з них три тисячі. В цей же день можливо заробити на стандарті таку ж суму, але проїхати більше кілометрів. Вирішувати вам, чи переходити на Bolt Premium, а також Uber Black. У мене вже був такий автомобіль, на якому мене підключили і до Premium, і до Uber Black. Що ще ж хочу сказати про те, що щоб працювати в Uber Black, якщо ви новий користувач, то вам потрібно буде відпрацювати в Uber X, це по стандарту, п'ятдесят поїздок. Це, до речі, жесть така була, але, але я пройшов цей, цей шлях і тепер працюю тільки в Uber Black. Так що якось так. До нових зустрічей. Обов'язково коментуйте, що ви думаєте на рахунок цього. До нових зустрічей, пока.